Сьогодні жартуємо про науку, про те все, що з нею пов'язано. І першою своє наукове бачення свого виступу покаже нам команда із Тернополя. Ляпас, Тернопіль.
В Тернополі з ним пересікаємося. То на каві, то на корпоративі. Всяке буває. Так, він у нас дуже веселий тренер, так. Він вміє там слова такі гарні, там будьмо гей, завжди заводить зал. Деколи навіть і не тільки зал тими словами.
Не тільки зал. Не тільки зал.
Ну, робота з тренером нас задовольняє.
В один прекрасний момент нам сказали, що треба стендап, і в нас його взагалі не було. І за один вечір буквально от сіли, хтось кинув одну ідею, хтось другу, хтось зліпив то все в кубку.
Ліга сміху – це позитив. До зустрічі в залі. Ліга зв'язд! Ліга націй! Ліга грьоз! Ліга папарацці!
Скажіть, як, як настрій ваш? Готові завести публіку з першого разу?
Е, ну дивіться, з дівчатами не дуже виходить їх завести, а от публіку нам вже вдавалося на фестивалі, то думаю, сьогодні заведемо.
Ну що, в цьому е, випадку бажаємо вам успіхів, заведіть публіку і хорошого вам старту сьогодні на одній восьмій Ліги сміху.
Дякую. Ні-ні. Вітя, будьмо.
Та давай потім.
Ні-ні. А!
Добрий вечір, Рівне!
Оу, є! У німців є машини, в японців роботи, в англійців є автобуси на два поверхи. І тільки в Україні наука непроста. Сідаємо на фіру і пішов, мала!
Друзі, очевидним є цей факт, що Тернопіль в світову науку не вніс ніякого вкладу. Перед вами зараз стоїть еліта тернопільських бурс. Хлопці, треба щось змінювати. В кого є які ідеї?
А, ну, власне, я ветеринар і проводжу досліди. І тепер я точно знаю, що верблюд може вилікувати ячмінь білці за сто метрів на відстані.
То хіба дослід? Мої колеги-науковці доказали, якщо закрити праве око, то буде видно лівим.
Адекватне щось є в когось?
Так, звісно. Я пропоную відкрити нові презервативи від Михайла Поплавського. Зі смаком кропиви. І свербить, і пече, а процесія йде.
Народ, народ, в мене є ідея. Нам треба план.
Ти що, дурак? За таку ідею тебе можуть посадити.
То за ідею Леніна зараз можуть посадити.
Олеже, ти знаєш, що таке гори... вертикаль і горизонталь?
Ну. Ти дурак!
За таке вже вісім років дають.
Я мовчу.
Вова, стань нормально.
Дідо дзвони.
Так. Вийшов. Пішов звідси. Так, в кого ще є якісь нормальні ідеї?
Я пропоную для віруючих борців відкрити церкву греко-римського патріархату.
Дай Боже, Ляпас!
Дай Боже!
Дай Боже, Гевко!
Чуєте, пацани, я чув, ви тут е, тернопільську науку піднімаєте, да?
Ну да.
Коротше, вам вже більше нічого не треба робити. Я все зробив сам.
В смислі, ти зробив якесь відкриття?
Звісно, ні. Я зробив трошки простіше. Переписав тернопільську науку. На, читай.
Ладно. Ладно. Так. Що, що? Тернопіль перше згадується в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. І заснували Тернопіль три брати. Терн, Оп, Іл.
Я. Да.
І їхня молодша сестра М'який знак.
Да, да. Який знак? Да, да.
І в той час їм всім було по сімнадцять років.
Да.
Чого?
Ну як же? Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом.
Віть, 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 Віть.
Вітя! Успокойся. Так, читаємо далі. Кока-колу винайшли в Тернополі. Не поняв?
Капець. В Тернополі з крана чорна вода тече, що?
Добре, добре. Оце взагалі. Ісаак Ньютон винайшов силу тяжіння біля тернопільської яблуньки?
Да.
Вітя!
Ні, ну тут я, звісно, трошки перестарався. Але як звучить?
Відомий лінгвіст Віталій Кличко, слава Богу, не з Тернополя. Тако, Вітя, з твоєї історії.
Що?
Ти, як грузини в Кабміні, капець жити помагаєш.
Капець, от не треба. Я вам помагаю. Взагалі, я за вас свічку в церкві поставив. Ну, правда, вона зразу щось потухла, але я поставив.
Вітя! Вітя, зроби як пшениця в травню.
В смислі?
Зійди зі сцени, я тебе умоляю.
Народ, я пропоную розвивати математику.
Яке ти відношення обше маєш до математики?
В мене сусіди математики. Чули б ви, як вони сваряться.
Ти синуса з школи забрав?
Ну і твоя матриця забирає.
Ти на мою матрицю не рівняйся. Порівняно з нею ти суцільний ноль.
Ну я взагалі не знаю, чи той синус від мене походить.
А від кого?
Від Тангенса з тридцять четвертої.
Це нормально. До нього гіпотенузи липнуть, а він мені розчехляє, що в нього нема ніякої бісектриси.
Твою похідну, як ти мене заєвклідила? Я таки йду до тої бісектриси.
До тої плоскості з двома точками?
А ти капець ідеал! Сфера сплошна. Все, я йду від тебе в нескінченність.
Куда?
В запой.
Що?
Друзі, я нещодавно зробив дослід. Чим відрізняються свідки Єгови від викладачів? І поняв, нічим. І ті, і інакші пропонують непотрібну літературку.
І як ти з таким дослідом сесію здавав?
Дивися. Добрий день, я би хотів вас здати екзамен.
Не ходили.
Ні.
Не вчили.
Не вчив.
Страшно.
Ага.
А тепер не знаємо, що робити.
Ні.
Беремо заліковку, ставимо заліковку гроші, даємо заліковку мені. Вітаю, ви здали сесію.
ес бе у! ес бе у! Страшно. І не знаємо, що робити. Докладаємо гроші. Доклада... О, во, во, во! От насправді саме через це в нас і не розвивається наука. Але в нашій державі все так відбувається.
Суддя прокурора не буде судити, суддю прокурор не візьме за хабар.
Та й водія може теж відпустити, причому в салоні страшний перегар.
І навіть якщо в ес бе у хтось напише,
записка оця нікуди не дійде.
І якщо до цього придивитися ближче, прозріємо ми, бо насправді це все. Родина, родина, від батька й до сина.
Так, знаєте, друзі, щоб повністю піднести тернопільську науку, тут ще нам не вистачає нашої заучки зі школи. Бо вона на перше вересня таку ідею видала, що пів школи потім ще довгий час відходило.
А право першого дзвоника надається нашій кращій учениці першого класу, дочці нашого мецената Василинці. Василинко, виходь! А право нести Василинку надається учневі одинадцятого А класу. Учням одинадцятого А класу, одинадцятого Б класу, десятого А і всім-всім учням нашої школи.
Пацани, я знаю, як в Рівному піднести тернопільську науку.
І як?
Випадок в лісі. О, Маслюк!
Вітя, дякую. Капець, як нам поміг. Ти можеш хоч нормально завершити наш виступ?
Друзі, ви знаєте, Тернопіль дійсно не зробив великого вкладу в науку. Але в Україні є люди, якими ми по-справжньому можемо пишатися.
Антонов зробив для нас мрію, Сікорський зробив вертоліт, Полюй просвітив всіх наскрізь, щоб побачити внутрішній світ, щоби людей об'єднати, Патон зварював мости, двадцять наших сидить в Майкрософті і клепають нові гаджети, але він шукає роботу. Він шукає роботу.
Віктор Гевко!
І Ляпас, Тернопіль!
З любов'ю та вірою в краще майбутнє. Дякую!
Це найкращий день твого життя, і кожен день твого життя найкращий.
Друзі, це була команда Ляпас, Тернопіль.
Бо це найкращий день твого життя, і кожен день твого життя найкращий.
Ну що ж, власне голосування буде проходити, як і минулого разу. Наші члени журі, вони ж зіркові тренери, які зараз не виступали на сцені, піднімають кульки. І ми можемо отримати за ці, ця команда може отримати максимум п'ять балів за свій виступ. У журі є кілька секунд подумати і підняти або залишити кульку лежати на столі.
Вони тримають інтригу. Дві кульки. Три. Тут можна думати, спілкуватися. Є! Закінчився час, чотири кульки в повітрі. Це не страшно. Олег, Рома, я так розумію, ви ще чекаєте свого часу. Окей.
Вони вже дочекались.
Але це ще не все. Це ще не все, друзі, адже це була тільки перша частина виступу. Далі команда має шанс на реабілітацію. У нас є друга частинка, вона буде в кожної команди. Це стендап, який зачитає ця команда. І після нього ми ще отримаємо максимум п'ять балів. І тоді команда, якщо вона набирає дев'ять або десять балів, автоматично потрапляє до однієї другої фіналу. Ці шанси у команди Ляпас все ще залишаються. А якщо ні, вона відправляється на батл. І тоді в кінці сьогоднішньої гри ми вирішимо, хто ж все-таки проходить до півфіналу, а хто залишиться у нас на стадії однієї четвертої. Поїхали! Стендап від команди Ляпас.
Друзі, всім доброго вечора. Мене звати Володя, і я впевнений, що Україну життя взагалі нічого не навчило. От самі подумайте, от в мене є сестра Люсі. Вона вчиться в Лондоні. Взагалі тут вдома ми її називаємо Люся. Ну, але суть не в тому. Вона вчиться в Лондоні на економіста на платному. Я вчуся в Тернополі на економіста на державному. Вгадайте, хто любима дитина в сім'ї? Угу. От знаєте, якщо ти получаєш диплом економіста в Лондоні, ти зразу починаєш працювати в крутому офісі. Якщо ти получаєш диплом економіста в Тернополі, ти зразу починаєш будувати нові і нові і нові офіси. Друзі, давайте будемо відвертими. Ми відрізняємося від інших. От, допустимо, якби американець захворів, що би він робив? Він піде до лікаря, набере купу таблеток, візьме собі відгул на місяць і буде лікуватись. Друзі, ми лікуємося продуктами. Серйозно, от коли я простужуюся, я не йду в аптеку. Я підходжу до холодильника, відкриваю мед, лимончик, вишеньки, смородина, оце все легесенько збираю, пельмені, вареники, голубці, все в пакетик, до лікаря приходжу, лікарю, це все для вас, тільки скажіть, що зі мною, пожалуйста. Друзі, а от давайте поговоримо про Японію. Японці дуже...
Японці дуже сильно гордяться своїми сучасними смартфонами, планшетами, гаджетами. Ні, ну українці теж гордяться, коли в них є японські смартфони, планшети, гаджети. Знаєте, японці дуже продвинуті в плані технологій. От в них вода тече, коли потрібно, і виключається автоматично. В мене в гуртожитку вода тече завжди. Вода тече по трубам, по стіні, по підлозі. А виключається вода, коли е, наш сантехнік виходить з запою. Так, так, щоб ви поняли, останній раз у нас вода виключалася в дев'яносто сьомому році. А зараз я затрону саму тяжку тему для українця – наші дороги. Особливо, коли дощ. Да? От знаєте, є така традиція кинути монетку в водойму, щоб повернутися назад. Я особисто став свідком картини, коли німець лишив свою нову Б М В в ямі, лиш би не вертатися на трасу Львів-Тернопіль. І знаєте, під кінець виступу я хотів би сказати: малиш, лови. Я до тебе ще вернуся. Вова, Ляпас, дякую.
Ось такий стендапчик від команди Ляпас. І ми знову повертаємося до наших зіркових тренерів. Подумайте, що ви будете на їхньому місці, стоятимете тут, на цій сцені. І так, стендап. Ваші оцінки. Чотири бали. Знову чотири бали, і в сумі ви маєте п'ять балів. Ярослав Стень.
Дякуємо!
п'ять балів, дев'ять балів в сумі. Команда відправляється одразу до однієї другої фіналу Ліги сміху «Захід».
Враження взагалі зашкалюють. Журі отакі, е, це реально е, судять все, як є. Ну круто, все круто взагалі.
Коротше, емоцій просто куча.
Емоції, емоції куча, а найбільше ми хочемо подякувати нашим колегам, яких не видно на сцені. Пацани, йдіть сюди.
Да. Їх ніхто ніколи не бачить.
Це звукар, це звукар, перший
Це звукар, це не
Це шофер, колега наш.
раз. А це що? Ні, реально, і Гевкові дякуємо, Гевко взагалі відіграв роль.
Тренеру мощно. І всім, всім командам так само.
Ну що, всі постаралися і, і результат є. Ми вас вітаємо і побачимось з вами на наступних Лігах сміху в Рівному.